Дети солнца, мы дети солнца, живем на лучшей из всех планет.
Такими символічними словами учасники святкового концерту відкривали захід «Всім дітям на землі хай світить сонце миру». Розважали в цей день малечу їх однолітки.
Ты и я, мы просто дети, дети обо всем на свете. Стили джаз и даже рок, музыка всему урок. You and me, we only babies. You and me, we are the family. We are rockers of us, music is all about us.
Запальні художні номери танцювального колективу під керівництвом Ростікової Світлани Сильвестрівни не залишили байдужими нікого. Присутні підспівували, пританцьовували та гучно аплодували підростаючому поколінню. Окрім танців та пісень, малечі продемонстрували роботу прикордонної собаки, яка шукала небезпечні речовини та предмети. Поки одні співали та веселилися, в іншій частині парку Леніна проходив конкурс дитячих малюнків на асфальті на тему «Моє щасливе дитинство». Не оминули це свято і веселі клоуни.
Поздравляю всех деток с этим прекрасным первым днем лета. Желаю им здоровья, счастья, расти вот такими большими-большими. И пусть все ваши желания сбываются. Пусть родители исполняют все-все ваши желания, будут такими вашими волшебниками. Ну, естественно, мирного неба над нашей головой.
Кожний маленький гість свята мав змогу продемонструвати свої вокальні здібності, взявши участь у музичному конкурсі караоке «Нехай співають діти». На завершення концерту, як символ миру, в небо випустили білих голубів. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.